Вперше помітивши мій літак, він запитав: "Що це за річ?" Це не річ. Він літає. Це літак. Мій літак. Я пишався, сказавши малому, що вмію літати. А він аж вигукнув: "Як? Ти впав із неба?" «Авжеж», – скромно кивнув я. Ох, яка дивина! Маленький принц задзвенів переливчастим сміхом, що страшенно роздратував мене. Я не хочу, щоб із мого лиха сміялися. А потім хлопчик додав: "Що ж, отже й ти небесний прибулець. А з якої планети?" Я одразу побачив просвіт у таємниці його присутності й притьмом запитав: "То ти з іншої планети?" Та хлопчик не відповів. Він похитував головою, пильно роздивляючись мій літак. У такому ти й справді не міг прибути здалеку.